Ось таке робиться. Ось таке у нас болото. Зато тепленько. Оце наша типу баня, ну, літня кухня. Там у нас срачі. Це ми так зашили бившу калітку. Зробили нову, бо тачка не проходила. Це у нас тут буде, ну, таке літній варіант зерна дробить. А це чоловік зараз завозить землю, пісок, виравнює для залиття підлоги. От такі зараз процес іде. Підложку кинули. І буде це все заливатися бетоном. Такі у нас роботи йдуть. Пішло все, і ракушка, і кирпич, і щебенка на підлогу. Нужные вещи лежали. Освобождаем той хлів. Столи, стульчики, дивани старі, резина, ковры і кури. Все нужные вещи. Обсяг. Тепер кудись його це все треба дівати. Да? Забарикадірували вас там, да?
Нічого, прибереться. Ще ось м'ячик мого сина з дитинства. Син уже дорослий, а м'ячик є. <laughs> Ще живий, качественний. Ще є така штука, як сікарка. Вона, правда, раком стоїть, але вона є. Ще електромотора туди поставити, і вона буде чудово робити. Отак проклали воду в хлів. Тепер у мене в хліву буде отдільна вода, щоб не бігати з поїлками туди-сюди, тут наливати, там, бігти туди, а потім ще і проведемо воду на той за сараєм двор, щоб літом там можна було набирати воду і не тягати мені відра туди чи шланги. Отак ми провели, тепер будуть у нас в хліву буде обезпечена птиця водою. Да, роботи багато. Ну, у мене чоловік роботящий, дякуючи йому, він мені всі умови робить, щоб облегшити мені роботу і собі. Ось така буде стоєчка. Це буде другий поверх. І там будуть курчата, підростаюче покоління. І знизу будуть. Отут вони будуть перегоражуватися буквою. І там потім ще стойки будуть робитися. І буде двохповерховий курник. Якось так. Великий брудер робиться.
Ну, може, ще тут щось прикріплю, блядь, на этом. Потому що воно, блядь, гуляє на. Подожди, бо ще я що закрутив, блядь.
Получается без нахуй 67 сантиметров. Це 68 чи ну, не важно. 68 на 88, 89 десь. Вот
А раз чоловік там, значить, кури не провалять. Почти до фінішної прямої, тільки ще знизу зробити для каках. І отут сіткою зашить. То зробили такі типу помости. Сідало.
Сука, нахуй, ну що там таке, блядь?
Сідало. Отак буде відкриватися. От такі будуть у нас двоповерховий курничок. Так, не обращайте внимание, трошки у чоловіка не виходить, так матьоники проскакують.
Так. Що?
Вже дві клеточки готові. Почти.
А тут я не став отрізати, думаю, хай воно буде, коли треба, потім воно вкоротиться.
Та хай буде так. Ось такі сідала зробили курам.
Мо захоче туди перелетати, де Бог його знає. Ну і наберем, скажеш, де эти крючки поделать, де я крючки поставлю.
Підйомчик такий. Зробили їм, щоб вони заходили.
Так, ерунда.
Зараз ще тут буде для поддонів робитися, для каках.
Так, окно закрывать, наверное,
І ще а знизу будуть кури теж жити. Тут зверху і там зверху. От така буде приблуда.
да? Де?
Все в процесі. Велике переселення. Наконець-то переселили ми своїх курчат, які народилися 12 січня. Тут 12 штучок китайська шовкова. А тут 9 від моїх курчат. Вони, ще їм 2 місяці немає, вони такі вже наче кури. Да? Сьогодні будемо робити вакцинацію від гамбара. Тому забрали всі поїлочки. Ось. О.
І будемо робити їм вакцинацію. Горить у них тут лампа, бо тут холодновато. Сьогодні будемо робити їм, ну, трошки перегородимо, щоб менше їм тут було холодно. Вони вже самі себе гріють, звісно. Але бачите, які вже кури. Цілі кури, воно півень якийсь здоровенний. Тут їм більше місця. І світло є. Да? Жевжики. Гарнюні. Щось фокусуватися не хоче. От будемо робити сьогодні вакцину і своїм малечі. Бо тут їх 9 і 12, 21 штука. І мені було шкода вакцину розбавляти там на 50 голів, то ждала вилупу слідуч, ну, малих. То сьогодні і малі будуть получати вакцину, і ці получать вакцину. Якось так. Тому я дуже рада, що вони вже переселилися сюди. Тут їм більш місця. І ще буде робитися отут такий стілаж такий же, і ще на полу будуть сідала робитися і будуть напольно сидіти. І так будуть, і так. І там ще приміщення, воно здорове. Там будуть, десь отут буде груба, будемо робити, щоб топилось зимою. Там десь будуть бройлери, ну, побачимо ще. У мене ідей багато. Чоловік уже за голову береться. І каже, що я його замахала. Тому отак, наша баба лежача, яку треба кормити, мить, передягати. Це свекруха моя, у неї деменція. І тепер вона лежить. Тому роботи дуже багато. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, оставайтеся з нами. Дякую ЗСУ. Допомагайте всім, кому можете. Все буде Україна.